Вони мріяли про велику родину ще до війни, а на початку повномасштабного вторгнення, коли годинами ховалися від ворожих обстрілів, остаточно вирішили – стануть названими батьками.
Ну, що життя скінченне, нас може в будь-який момент вбити, ракета і все це. І що якщо відкладати, відкладати, то це може ніколи не трапитись.
Оксана та Дмитро вдочерили двох дівчат – 12-річну Еллу та 5-річну Кіру. Сестри з Чернігівщини не бачилися 4 роки, бо перебували в різних дитячих закладах. Та перш ніж забрати дітей до себе, подружжя вирішило знайти просторе житло. Продали квартиру в Києві, позичили трохи грошей та купили будинок на Київщині. І лише потім пройшли спеціальне навчання з усиновлення.
Курси не просто формальність, це дуже цікаво, дуже корисно. І курси реально готують до всиновлення. Це психологічні тренінги, це психологічні ігри.
Співбесіди, купа співбесід.
Під одним дахом Елла та Кіра з названими татом і мамою живуть уже 8 місяців.
Елі ще більш-менш вона пам'ятає, як жити в сім'ї. А для Кіри це взагалі новий досвід.
Батьки кажуть, були готові до того, що дівчата матимуть проблеми зі здоров'ям. Вони вже працювали з дітьми з інвалідністю як волонтери в лікарнях.
Насправді, як би це не було дивно, стало сильно важче, стало сильно менше часу. Але як би було дивно, мені подобається.
Від початку повномасштабного вторгнення РФ понад 3 тисячі дітей в Україні знайшли нові родини. Лише торік, за даними Міністерства соціальної політики, було зареєстровано майже 1300 всиновлень. Це найбільший показник за останні 5 років. Щоби спростити процес усиновлення в умовах війни, посадовці впровадили кілька нововведень.
Перше, ми спростили анкету, яку і такий висновок рекомендаційний, який готували служби, щоб навчали кандидатів усиновлювачі. Друге спрощення, яке ми зробили, це можливість познайомитися з дитиною ще на етапі досудового рішення. Судові процеси тривають трохи довше, то ми можемо тимчасово влаштувати дитину в родину, і діти вже є в сім'ї. І вже до рішення суду ми точно розуміємо, чи є оцей меч, чи створилася ця родина фактично. І третє, що найважливіше, ми забезпечили сервіс, який є таким інформаційним. У нас є така велика платформа Діти Gov.ua, країна для кожної дитини, де зібрана вся інформація про всі можливі види прийняття дитини в родину.
Пари, що замислюються про всиновлення, можуть також звернутися по офлайн-консультацію до служби у справах дітей.
У кожній службі у справах дітей є визначені фахівці, спеціалісти, які розповідають не тільки саму бюрократичну процедуру, які документи потрібно зібрати, вони розказують набагато більше. Живе спілкування, тобто батьки, кандидати, які вже зробили якийсь там найменший крок і задумались над усиновленням, У живій розмові вони можуть запитати абсолютно про усі хвилювання, переживання, які у них є на даний момент, і ми відверто на них відповідаємо.
Нова родина для дітей – це нове незнайоме середовище. До того ж, вони переживають стрес через війну. Для налагодження комунікацій потрібен час і терпіння, каже психолог.
Батькам варто бути поступовими, не квапити процеси адаптації, в першу чергу турбуватись про базові потреби дітей, створювати відчуття затишку навколо дітей, так, знайомити, знову ж таки, поступово з усім, що є навколо. В тому числі батьки мають бути доволі чіткими, має бути чітка система правил, мають бути якісь дуже прості пояснення дитини щодо того, як зараз в неї буде виглядати життя з новими людьми поруч.
Оксана та Дмитро зізнаються, спочатку мали труднощі у спілкуванні з дітьми. Порозумітися вдалося завдяки спільному дозвіллю.
Ми празднували або Новий рік, або якісь свята. Ще ми в місті празднували Пасху.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий.
Я дуже захоплена українськими традиціями, тому ми от робили традиційне Різдво з 12 стравами. Ми робили також традиційний Великдень, ми також навіть там в церкву ходили, ми робили там теж певні страви, малювали писанки.
Названі батьки діляться, з появою доньок їхнє життя наповнилося новими сенсами і мріями. Тепер у планах збільшити родину, відкрити будинок сімейного типу і взяти до себе ще дітей, які втратили найрідніших. Анастасія Пелешок, Олександр Кругліков, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.